Дорогі друзі, в багатьох садівників-початківців виникає питання, коли все ж таки доречно обрізати волотисту гортензію восени чи надати перевагу весняній обрізці. Давайте розбиратися разом. Але насправді різниці немає жодної. Робіть це в час, коли у вас є натхнення та можливість. Єдине, що я рекомендую, проводити обрізку в період, коли рослинка вже знаходиться в стані спокою, тобто вона пройшла всі стани підготовки до зими. Стан спокою гортензії визначається характерним забарвленням волотей, коли вони набирають брунатних барв і мають такий характерний хрускіт. Але головною ознакою такого стану все ж таки є опадання листя. Для чого ж тоді лишати гортензію на зиму, спитаєте ви? По-перше, вони прикрашають сад своїми підсушеними волотями навіть взимку. Особливо гарний вигляд мають шапки, прикрашені снігом. Тобто сад не лишається оголеним, а складається враження, що навіть в морози в саду відбувається магія життя. А по-друге, лишити пагони бажано, якщо ви плануєте навесні робити живцювання дерев'яним живцем або брунькою, адже саме в лютому-березні, залежно від погоди, настає час для збору живців. Якщо вас не цікавить ані перше, ні друге, то легко можна приступати до обрізки восени. Єдине, на що я хочу звернути увагу, що восени ми робимо санітарну обрізку, тобто вкорочуємо пагони рослини так, щоб вони не розвалювались під час опадів, і тобто в залежності від висоти рослинку вкорочуємо пагін на половину або на 2 третини. Формуючу обрізку все ж таки рекомендую проводити навесні, коли рослинки відновляться сокорух. Саме тоді ви вже видалите зайве та вкоротите пагони на потрібну кількість бруньок. Ну і розглянемо це на практиці. Обріжемо ось таку гортензію в горщику. Зараз я не роблю формуючу обрізку, тобто не вкорочую пагони на одну-дві пари бруньок, а просто вкорочую пагони на половину. Тобто рослина не буде розвалюватися взимку під вагою снігу, але формуючу обрізку я проведу навесні, коли результат зимівлі рослини буде наочним. Сподіваюсь, була помічною. Здоров'я вашим рослинкам та мирного неба вам!